Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі, що Ти є моїм притулком і захистом. Ти, Христе, був притулком для бідного, укриттям для знедоленого. Ти є тінню від спеки і покровом від бурі життя. Я приходжу до Тебе, Спасителю, з відкритим серцем, знаючи, що Ти ніколи не відкинеш того, хто щиро шукає Тебе. Я славлю Тебе, Ісусе, бо Ти є любов, яка не минає, бо Ти є милосердя, яке не вичерпується. Коли душа моя знесилена і серце розбите, Ти нахиляєшся до мене, щоб підняти і втішити. Коли темрява навколо стискає, Ти запалюєш світло, щоб я не заблукав. Господи, у цьому світі стільки бур і спокус, стільки страху і скорбот. Але в Тобі я знаходжу спокій. У Твоїх ранах я бачу зцілення, у Твоїй любові я знаходжу силу. Ти – мій захист від усякого зла, від людської неправди, від темних сил, що намагаються зруйнувати мир у серці. Ісусе, мій Спасителю, я дякую Тобі за кожен день, коли Твоя рука тримає мене, навіть коли я цього не помічаю. Ти укриваєш мене від вітрів випробувань, коли душа моя тремтить. Ти зупиняєш хвилі сумнівів, коли вони хочуть потопити мою віру. Ти є стіна моя і твердиня, у Тобі моя безпека. Прости мене, Господи, за те, що не завжди пам'ятаю про Тебе, за те, що шукаю допомоги у людей, замість того, щоб спочатку звернутися до Тебе. Прости, коли сумніваюся у Твоїй доброті або втрачаю довіру у хвилини болю. Я грішна людина, але Ти, милосердний Спаситель, прости мене і наповни серце моє покаянням. Навчи мене бачити Твою руку в усьому, що мене оточує. Навчи дякувати навіть тоді, коли болить. Навчи мене покладатися на Тебе, коли здається, що допомоги немає. Бо Ти, Господь, який був і є пристановищем для пригніченого, пристановищем у дні скорботи. Ти мій щит, коли серце охоплює страх. Ти мій спокій, коли світ навколо гуде і ламає. Ти мій захист, коли вороги піднімаються проти мене. Ти моя сила, коли руки опускаються. Ти тінь у спеку, коли життя випалює душу. Ти свіже джерело, коли серце моє спрагле. Господи Ісусе, нехай кожен подих мій славить Тебе, бо Ти мій Спаситель, який не забуває і не залишає. Ти поруч у найтемніші хвилини, навіть коли я не відчуваю Твоєї присутності.
Ти вітром лагідним доторкаєшся до душі і кажеш: «Не бійся, я з тобою». Господи, я не маю заслуг, щоб стояти перед Тобою, але Твоя благодать робить мене гідним Твого милосердя. Прийми мене, як прийняв блудного сина. Нехай серце моє буде храмом, у якому житиме Твій мир. Ти – пристановище моє, Ісусе. Коли втома і біль стискають груди, я знаходжу спокій. Коли серце плаче, я прихиляюся до Тебе і знаходжу тишу. Коли думки темні, Ти висвітлюєш їх світлом надії. Коли душа моя тріпоче від страху, Ти кажеш мені: «Не лякайся, бо я з тобою». Господи Ісусе, пристановище моє і сила моя, я стою перед Тобою з відкритим серцем і прошу Твого святого захисту. Ти бачиш моє життя, Ти знаєш кожну мою думку, кожен біль і кожну надію. Ніхто не знає мене так, як знаєш Ти, і ніхто не може укрити мене так, як укриває Твоя благодать. Господи, будь моїм покровом від усякого зла. Захисти мене від лукавого, від підступів ворогів, видимих і невидимих. Не дозволь темряві торкнутися моєї душі. Нехай Твій хрест буде переді мною, Твоє світло над головою моєю, Твоя рука на серці моєму. Укрий, Ісусе, моїх рідних і близьких. Храни їх у дорозі, на роботі, у домі, у кожній хвилині життя. Дай їм мир у серці, здоров'я тілесне і духовну твердість. Якщо вони заблукають, поверни. Якщо вони страждають, утіш. Якщо вони просять, дай їм милість Твою, бо Ти – джерело усякого добра. Навчи мене, Господи, не нарікати на скорботи, але бачити у них шлях очищення. Бо в бурі Ти зміцнюєш мою віру, у тісноті навчаєш смиренню, у випробуваннях відкриваєш силу благодаті. Хай кожен день мого життя буде не боротьбою з людьми, а служінням Тобі. Хай серце моє не шукає слави людської, а тільки Твоєї присутності. Ісусе мій Спасителю, коли я боюся, нагадай мені, що Ти поруч. Коли серце моє ослабне, дай мені силу. Коли дорога моя стане темною, будь мені світлом. Коли навколо тисне несправедливість, будь мені правдою. Коли біль закриває очі, будь мені зціленням. Господи, будь захистом моїй душі і тілу, щоб жодна стріла ворожа не вразила мене. Відверни від мене хвороби, нещастя, лукавість і ненависть. Хай у моєму домі панує мир і благословення. Хай ангели Твої охороняють нас уночі і вдень. Хай кожне слово моє буде сповнене любові, а серце – вдячності. Я дякую Тобі, Ісусе, за Твоє довготерпіння, за кожен день, коли я можу дихати, бачити, молитися, любити.
Дякую за те, що Ти не залишаєш мене, навіть коли я падаю. Ти підіймаєш мене, Ти промовляєш до серця мого словами любові. Ти даєш мені надію, коли я втрачаю віру у себе. Хай душа моя ніколи не забуде, що Ти мій захист у скорботі, моя тінь у спеку. Хай мої уста завжди славлять Тебе, а серце не віддаляється від Твоїх заповідей. Навчи мене бути вдячним у всьому, бо все, що маю, це дар Твоєї любові. Господи Ісусе, хай моє життя буде свідченням Твоєї доброти. Хай у мені живе мир, що перевищує розуміння, і любов, що перемагає страх. Нехай кожен, хто бачить мене, відчуває Твоє світло. Нехай через мене Твоя благодать торкається тих, хто заблукав, і веде їх до спасіння. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти був, є і будеш притулком моїм. Дякую, що у Тобі я маю мир, якого не дає світ. Дякую, що Ти тримаєш мене, коли все здається безнадійним. Дякую, що Ти, мій Бог, моя твердиня, мій порятунок. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, до Тебе підношу душу свою, бо знаю, що Ти – моя твердиня, моя скеля, мій захист. Ти той, хто стоїш біля мене, коли всі відходять. Ти чуєш навіть мовчання мого серця, коли я не маю слів. Ти бачиш мої страхи, мої болі, мої невдачі і не відвертаєшся. Благаю Тебе, Ісусе, покрий мене Твоєю благодаттю. Не дозволь мені забути, що з Тобою я можу все, бо Ти – моя сила. У світі, де панує тривога і неспокій, дай мені серце, сповнене миру. У темряві дай мені бачити промінь Твого світла. Коли гріх тисне на мене, будь моїм очищенням. Коли світ намагається зламати мене, будь моїм відновленням. Бо лише Ти можеш відновити те, що було зруйновано, зцілити те, що болить, підняти те, що впало. Я визнаю, Ісусе, що без Тебе я ніщо. Без Тебе мої дороги пусті, мої сили марні, мої думки блукають. Але коли Ти зі мною, серце моє живе. Навіть серед випробувань я знаходжу спокій, бо знаю, що Ти керуєш усім. Хай Твоя воля буде у всьому, що мене спіткає. Навчи мене, Господи, бачити добро навіть у скорботі. Бо Ти, як люблячий Отець, через біль вчиш мене смиренню, через випробування – вірі, через терпіння – любові. Не дай мені озлобитись, навіть якщо навколо несправедливість. Не дозволь серцю моєму стати холодним, навіть якщо світ байдужий. Пошли мені, Ісусе, дух мудрості, щоб я міг розрізняти добро і зло.
Навчи мене слухати не тільки вухами, але й серцем, щоб я чув Тебе у голосі совісті, у тиші ранку, у молитві матері, у смиренних словах ближнього, бо Ти говориш до тих, хто має вуха духовні. Хай моє життя буде свідченням Твоєї любові. Нехай у кожному вчинку, у кожному слові відчувається подих благодаті. Хай люди, дивлячись на мене, не мене бачать, а Тебе, Христе. Бо не я живу, а Ти живеш у мені. І це є найбільше щастя – знати, що Ти близько, навіть коли світ далеко. Ти є світло, яке не гасне. Ти є любов, що не минає. Ти є правда, що не зраджує. Ти є Господь, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Тому я славлю Тебе, Ісусе Христе, і віддаю Тобі серце своє. Хай буде благословенне ім'я Твоє, хай буде свята воля Твоя, хай буде мир у душі моїй і в кожному домі, де Тебе призивають. Слава Тобі, Христе, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче Небесний, Творче неба і землі, прийми нині серце моє, що приходить до Тебе у смиренні, у покорі і довірі. Я стою перед Тобою, як дитя перед люблячим батьком, і не маю нічого свого, що міг би Тобі принести, окрім вдячного серця, сповненого віри і туги за Твоєю присутністю. Ти – початок і кінець, Ти – світло, що просвічує темряву душі, Ти – милосердя, що не знає меж. До Тебе я підношу свої руки і свої думки, щоб знайти спокій у Твоїй волі. Прости мені, Отче, мої помилки, мої страхи, мої невірні дороги. Очисти мене від усякої гордості і роздратування. Навчи мене приймати все, що даєш, як благословення, навіть тоді, коли серце плаче. Бо Ти знаєш усе, що для мене потрібне. Я визнаю, Отче, що без Тебе я порох, що розвіюється вітром, а з Тобою живий подих Твого творіння. Без Тебе я втрачаю сенс і шлях, а з Тобою кожен день наповнений новим світлом і надією. Поглянь, Господи, на моє життя. Я втомився від боротьби, від тягарів, які сам несу без Тебе. Я часто спотикаюсь, часто падаю, часто забуваю, що поруч Ти, мій Небесний Отець, який завжди чекає, щоб підняти мене. Прости мені цю слабкість. Дай мені сили знову встати й іти дорогою правди. Я віддаю Тобі все, що маю, усе, що тривожить мене, усі мої сумніви й болі, усі бажання, що не ведуть до добра.
Отче, дай мені серце лагідне, щоб любити Тебе понад усе, щоб у всьому бачити Твою руку. Навчи мене приймати ближніх своїх не осудом, а співчуттям, не байдужістю, а молитвою, бо всі ми діти Твої, усі потребуємо Твоєї любові і прощення. Я дякую Тобі, що не залишаєш мене, навіть коли я сам ухиляюсь від Тебе. Ти терпеливий і вірний. Ти не покидаєш навіть тих, хто відвернувся, а стоїш біля дверей їхнього серця і тихо стукаєш. І нині я відкриваю Тобі своє серце, Господи, щоб Ти ввійшов і оселився в ньому. Я визнаю Тебе своїм царем і владикою. Ти – вседержитель, і все у світі тримається Твоєю силою. Від Тебе життя і подих, від Тебе світло ранку і тиша ночі, від Тебе кожна крапля дощу, що падає на землю, щоб дати їй плід. І якщо Ти, Отче, так піклуєшся про траву і птахів небесних, то тим більше не забудеш мене, своє створіння. Тому віддаю Тобі всі свої турботи і немочі, хвороби, що знемагають тіло, сумніви, що точать душу, страхи, що закривають шлях до радості. Віддаю все, бо знаю, що в Твоїх руках усе перетворюється на добро. Господи мій, коли темрява огортає мене, нагадай мені, що Ти – світло, і навіть уночі Ти не покидаєш мене. Коли слова молитви губляться, дай мені мовчки стояти перед Тобою і слухати Твою тишу, бо й у тиші Ти промовляєш до серця. Коли здається, що все втрачено, нагадай, що Ти – воскресіння і життя, і з Тобою немає кінця, є лише новий початок. Благослови мене, Отче, щоб я не втратив віри, навіть коли не бачу дороги, щоб серце моє не зачерствіло від скорбот. Отче мій небесний, я схиляю голову перед Твоєю славою, бо Ти є цар над усім сущим, Ти є джерело життя, любові та правди. Усе, що існує, дихає Твоїм подихом, живе Твоїм словом, стоїть Твоєю волею. І я, мале створіння Твоє, приходжу до Тебе не зі страхом, а з вірою, що Ти мій люблячий батько, який не відштовхує, а приймає. Бо коли Ти дивишся на мене, Ти бачиш не лише мої гріхи, але й душу, що прагне очиститися. Коли я падаю, Ти не відвертаєшся, а простягаєш руку, щоб підняти. Коли я плачу, Ти не судиш, а нахиляєшся, щоб утерти сльози. І серце моє сповнюється вдячністю, бо хто, як не Ти, так любить людину.
Навчи мене, Отче, бути вірним Тобі в усьому, не шукати слави земної, не прив'язуватися до марного, а жити так, щоб кожен день був молитвою. Дай мені мудрість розуміти Твої шляхи, навіть коли вони проходять через біль, бо часто те, що здається мені втратою, насправді є очищенням, а те, що я вважаю поразкою, є Твоїм шляхом до перемоги. Ти – той, хто з попелу створює красу, хто з болю народжує мир, хто з темряви виводить на світло. Тому я не хочу противитися Твоїй волі, але прийняти її з покірним серцем. Отче, у Твої руки віддаю всі свої тривоги, дім мій, сім'ю мою, друзів і ворогів, хворих і зранених душею. Благослови кожного, кого зустрічав я на своєму шляху, бо всі вони – частинка мого життя. Згадай тих, хто віддалився, хто загубив надію, хто зневірився у Тобі. Торкнися їхніх сердець, Господи, як колись торкнувся мого. Нехай світло Твоє огорне тих, хто йде у темряві. Нехай сила Твоя підніме тих, хто впав. Нехай Твоя любов стане спасінням для тих, хто не знає, як жити далі. Господи, я знаю, що Ти чуєш мене навіть тоді, коли я мовчу, бо Ти розумієш подих душі, навіть без слів. І я вірю, що жодна сльоза не падає марно, бо Ти збираєш їх у свої долоні. Ти знаєш кожен мій біль, навіть той, про який я не смію говорити. Ти бачиш кожен страх, що ховається в серці. Ти знаєш, як важко іноді вірити, коли навколо темрява. Але ти не засуджуєш мою слабкість, а терпляче підтримуєш. Я дякую тобі, Отче, за кожен день, за кожен промінь світла, який послав у мій сумний ранок, за кожне тихе чудо, яке сталося, коли я вже не чекав допомоги. Навчи мене бачити Твої благословення навіть у дрібницях, у кожному подиху, у кожній усмішці, у кожному промені сонця, бо там, де любов, там і ти. І якщо серце моє буде наповнене вдячністю, то навіть серед бурі я не злякаюся. Отче, укріпи мою віру, щоб я не вагався, коли дорога стає важкою, бо віра – це міст між мною і тобою, і якщо я тримаюся за нього, я не впаду. Я віддаю тобі всі свої хвороби, Господи, і ті, що ранять тіло, і ті, що нищать душу. Бо ти – лікар істинний, ти знаєш, як зцілити не лише плоть, а й серце. Я прошу не про чудо для слави, а про милість для спасіння. Якщо ти вважаєш за потрібне, щоб я ніс цей тягар, дай сили нести його з гідністю. Якщо ж час звільнення настав, благослови мене одужанням. Але хай у всьому буде воля Твоя, бо я не хочу більше сперечатися з Тобою, Господи, я хочу вірити, що все від Тебе на добро.
Отче, подивися на мою бідність. Я не маю великих скарбів, не маю слави, не маю багатства, але маю бажання служити Тобі серцем. Я бідний тілом, але прагну бути багатим духом. І якщо Ти даси мені достаток, навчи мене не загордитися. Якщо ж утримаєш від надміру, навчи дякувати і за мале. Бо справжнє багатство не у грошах, а в любові до Тебе. І я дякую Тобі, що навіть у нестачі даєш мені те, чого не купиш – мир у серці, радість у молитві, силу в надії. Отче, коли навколо люди судять, навчи мене мовчати. Коли світ кличе до зла, дай мені твердість стояти. Коли спокуса приходить тихо, як вітер, захисти мене своїми крилами. Коли серце моє розривається між вірою і страхом, нагадай мені, що я твоя дитина, а ти – мій захист. Бо хто, як не ти, зможе зупинити бурю, коли вона здіймається всередині душі? Господи, я знаю, що кожен день – це можливість змінитися. І навіть якщо я сьогодні впав, то з тобою можу підвестися. Навчи мене не здаватися, коли сили вичерпуються. Навчи чекати, коли відповідь не приходить одразу. Навчи любити навіть тих, хто не розуміє, бо лише любов Твоя має силу перемагати все. Отче Небесний, дякую Тобі за те, що Ти є, за те, що навіть тоді, коли я гублюсь у сумнівах, Ти не перестаєш бути поруч, за те, що навіть коли я віддаляюся, Ти чекаєш, поки я повернуся, за те, що навіть коли світ здається темним і холодним, Ти все одно зігріваєш мене теплом своєї присутності. Ти недалекий і немовчазний, Ти живий, люблячий, вірний, Ти – Отець, який завжди приймає. І я вклоняюся Тобі з глибини душі, бо немає у світі нікого, хто б любив так, як Ти. Слава Тобі, Боже Отче, у всі часи, у радості й у скорботі, у житті і у смерті. Слава Тобі, що був, є і будеш навіки. Хай буде благословенне ім'я Твоє від сходу сонця до його заходу. Бо Ти святий, милостивий і праведний. І я, Твоє дитя, смиренно вклоняюсь Тобі і кажу: нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, і в серці моєму теж. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.